Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі deutwach. Також я викладаю німецьку на каналі deutwach у Ютубі, в якому ви можете безплатно вивчати німецьку з нуля до рівня А1, а далі більше. Сьогодні у нас вже 12-й урок. Ми вміємо багато чого, але зараз, на даний момент, ми вивчаємо акузатив. У нас 11-й урок також був присвячений акузативу. Ми розібралися банально, де його використовувати і як його використовувати за допомогою артиклів. Проте сьогодні ми більш детально розберемося. Ми визначимо для себе ще більше пунктів, коли ми повинні його використовувати, а також прикладів використання у нас буде сьогодні більше. Також вивчимо займенники в акузативі. Тому що ми знаємо, що питання акузатива – це кого, що. І ми знаємо вже, що по відношенню до іменників ми просто змінюємо артикль. До прикладу, якщо я кажу, це є чоловік, ми скажемо das ist ein Mann. Oder das ist der Mann, якщо з означеним артиклем, якийсь означений чоловік. Проте ми також можемо сказати, що я запрошую, до прикладу, чоловіка, або я кличу чоловіка. В першому випадку das ist der Mann ми сказали, це є хто, що, чоловік. Все, це називний відмінок. В німецькій він називається номінатив. А в другому випадку я кличу чоловіка. Це от закінчення «а» нам дає зрозуміти, що в даному випадку ми використовуємо знахідний відмінок в українській мові, а в німецькій мові це буде акузатив. Про те, щоб побудувати такі речення на німецькій, нам не потрібно додати ніякого закінчення «а», і взагалі слово ніяк не потрібно змінювати, просто змінити артикль. Ось приклад, як змінюються артиклі. В даному випадку в акузативі ми бачимо, що змінюється тільки der на den, чоловічий рід. Все інше залишається незмінним. Тобто der Mann – це чоловік, den Mann – це чоловіка. Ich rufe den Mann – я кличу чоловіка. Rufen – кликати. Ich rufe den Mann. Далі, давайте попробуємо сказати, я купую яблуко. Der Apfel – яблуко. Kaufen – купувати. Ich kaufe den Apfel. Я купую яблуко. Тому що я купую кого що? Яблуко. Ми ж і в українській мові так говоримо. Ми ні в якому випадку не скажемо я купую хто що яблуко. Хоча в українській мові цієї зміни не буде видно. В німецькій мові це обов'язково. Кого що яблуко. Чудово. Давайте тепер скажемо я резервую стіл. Reservieren – резервувати. Стіл – der Tisch. Ich reserviere. Кого що, а значить der Tisch буде стояти в акузативі. Ich reserviere den Tisch. До прикладу, в інших випадках там das і die, там артикль просто не буде змінюватися. Тому ми там нічого не змінюємо, там, в принципі, немає нічого такого незвичайного. Добре, давайте тепер поглянемо на неозначені артиклі.
В неозначених артиклях зміна також буде лише в чоловічому роді. Ein зміниться на einen. Давайте банально один приклад. Я купую якесь неозначене яблуко. До прикладу, ми не знаємо там колір цього яблука або сорт, якесь неозначене. Ich kaufe einen Apfel. Ich kaufe einen Apfel. Я купую якесь, да, неозначене яблуко. Ми ні в якому випадку не можемо сказати ein Apfel, тому що ein Apfel – це номінатив. І тут буде відповідати це слово на питання хто, що, а нам треба кого, що. Це питання акузатива. Добре. Це перший пункт використання, коли у нас є питання кого, що, і іменник повинен на нього відповідати, тоді іменник стоїть в акузативі. Але також, якщо в нас є якийсь напрямок, ми, до прикладу, тримаємо напрямок до якогось об'єкту, до прикладу, до магазину. Є слово der Laden, магазин в німецькій мові. Також das Geschäft, але das Geschäft нам зараз не цікавий, в другому прикладі його використаємо. Der Laden – магазин. І якщо я тримаю напрямок до магазину, тобто я до нього йду, це от об'єкт, до якого я тримаю напрямок, буде в акузативі. Це дуже важливе правило. Добре, давайте попробуємо сказати: я йду в магазин. Ich gehe in, і den Laden, так як це об'єкт, до якого ми тримаємо напрямок, стає в акузативі. Ich gehe in den Laden. Я йду в магазин. Чудово. Як ви скажете, я йду в квартиру? Die Wohnung – квартира. Ich gehe in die Wohnung. Я йду в квартиру. Тут квартира die Wohnung стоїть в акузативі, просто ми цього не замічаємо. Але це важливо розуміти. Die Wohnung стоїть в акузативі, тому що я йду куди, і квартира – це об'єкт, по факту, до якого я направляюся. Добре, і давайте попробуємо сказати, я йду в кімнату. Das Zimmer – кімната. Ich gehe in das Zimmer. Я йду в кімнату. Чудово. Добре, друзі, давайте перед тим, як ми продовжимо, я ще нагадаю, що є платформа deutwach Individual, на якій ви можете виконувати домашнє завдання по відношенню до кожного з наших відеоуроків на цьому каналі і більше практикувати свою німецьку, а також отримати нові слова, нові тексти для прочитання. Скоро будуть аудіо і багато інших корисних бенефітів цієї платформи також там присутні, тому можете перейти по ссылці в описі deutwach Individual і займатися німецькою набагато більш інтенсивно. А якщо вам потрібен приватний викладач з німецької, то deutwach, школа deutwach, також ссылка на, точніше, посилання на сайт в описі. Можете собі взяти викладача приватного. Перший урок є безкоштовно, тому якщо бажаєте, можете спробувати, це буде абсолютно zero вам коштувати. Тому переходьте, не томіть. А ми продовжуємо з акузативом. Добре, і давайте останній приклад. До прикладу, я йду в гори.
Гори, взагалі гора der Berg в німецькій мові, а гори die Berge. Ich gehe in die Berge. Die Berge множина. Тут артикль також не змінюється, тому що die в акузативі залишається die. Добре. Також, що нам потрібно розібрати, що якщо є якийсь Präposition, це прийменник в українській мові, наприклад, там для, проти і через. Ми їх розберемо в німецькій мові сьогодні. Після цих прийменників, препозиціонів, буде йти завжди акузатив. До прикладу, для für. Скажімо, подарок є для брата. Подарок. Das Geschenk, брат, der Bruder. Das Geschenk ist für den Bruder. Після für, так як це Präposition Akkusativ, він відноситься до акузатива, завжди іменник буде йти в акузативі. Тому der Bruder ми поставили в den Bruder. Окей? Тому що йде акузатив. Добре, ще один приклад. Цей подарок є для мами. Просто das Geschenk ist für die Mutter. Подарок є для мами. Подарунок, точніше. Добре. Тепер вивчимо слово durch. Durch – це через. Проте да, через щось. Я йду через парк. Der Park – парк. Ich gehe durch. І так як durch є препозиціоном, прийменником акузатива, ми після нього завжди іменник скажемо в акузативі. Ich gehe durch den Park. Чудово. Тепер скажемо ще одне речення. Я йду через тунель. Тунель, der Tunnel. Ich gehe durch den Tunnel. Я йду через тунель. Окей, і останнє слово gegen. Проти. Скажімо, він є проти чоловіка. Gegen – проти, після gegen завжди йде акузатив. Er ist gegen den Mann. Він є проти чоловіка. До речі, в цих реченнях в українській мові, які я перелічив, немає цього слова «є». Зазвичай, не? Проте в німецькій воно обов'язково має бути, так як це дієслово, і дієслово завжди повинно бути присутнім у німецькому реченні. Тому ist не забуваємо ставити. Er ist gegen den Mann. Добре, а якщо він проти, до прикладу, жінки? Er ist gegen die Frau. Die Frau тут знову ж таки стоїть в акузативі, просто ми цього не зауважуємо. Після gegen знову ж таки завжди буде йти акузатив. Добре, і останнє, що для нас сьогодні важливо, це займенники в акузативі. Дивіться, ми знаємо займенники ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie.
Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони, ви. Оце от ви останнє, воно завжди пишеться з великої букви, це поважна форма. Проте ми не знаємо, як сказати мене. Проте ні, мене ми вже знаємо. Ми вже це раніше розбирали. Проте, до прикладу, як сказати його, ми не знаємо. Дивіться, суть в тому, що, да, знаємо ми вже mich і dich. Ich, я, mich, мене. Du, ти, dich, тебе. В даному випадку це от mich і dich відповідає на питання кого що, знову ж таки, це питання акузатива. Тому це і називається займенники акузатива. Якщо я скажу mich, скажімо, до прикладу, ти проти мене. Du bist gegen, і потім маємо сказати я, але в акузативі. Я в акузативі буде mich. Du bist gegen mich. Це от я в акузативі mich. Du bist gegen mich. Окей. Скажімо, подарок для тебе. Das Geschenk ist für, і після für завжди знову ж таки йде акузатив. Das Geschenk ist für du, але du не ставимо, du в акузативі dich. Das Geschenk ist für dich. Добре, давайте розберемося з іншими займенниками. Знову ж таки, почнемо спочатку. Ich, mich, du, dich, er, ihn, sie, sie залишається не змінюється. Es, es залишається не змінюється. Wir, uns, ми, нас, uns, нас. Ihr, euch, ви, вас. Sie, вони, sie, їх. Sie з великої букви ви, sie, вас. Теж з великої букви завжди пишеться. Тут оце от er змінюється на ihn, на його. Проте це не є присвійний займенник, да, який ми розбирали трішки раніше. Це не є в плані його річ, в плані його, як виконувати над ним дію, запрошувати його, називати його, викликати його і так далі. Це виконується дія над ним, кого що. Не чий обов'язково. Добре, давайте попробуємо ще одне речення скласти. До прикладу, скажімо, це є тунель. Das ist der Tunnel. Хто поставив den, помилився. Тут просто банально хто що. Це хто що тунель. Das ist der Tunnel. Скажімо, і я йду через нього. Через durch ми вже знаємо. І в даному випадку ми після durch ставимо займенник тунеля. Давайте розберемося. Тунель – це він, der Tunnel. Тому його займенник буде він, er в німецькій мові, правильно? Ich gehe durch er. Да? Але не в'яжеться. Після durch має стояти акузатив, тому дивимося в табличку. Ага, er змінюється на ihn. Ich gehe durch ihn. Це є тунель. Das ist der Tunnel. Ich gehe durch ihn. Я йду через нього. Чудово. Скажімо, тепер ще одне речення. Це для нас.
Ist das für uns? Це для нас? Скажімо, ні, це не для вас, це для мене. Nein, das ist nicht für euch. Das ist für mich. Тут в даному випадку ми сказали für euch, тобто ми звертаємося до кожної людини на ти. Да? Це особливість займенника ihr. Це не є займенник, який виражає поважну форму. Добре, чудово, друзі. Якщо вам потрібно більше практики, ви можете перейти на платформу deutwach Individual і виконати домашнє завдання по цьому заняттю. Я надіюсь, для вас все було зрозуміло, і все чітко пояснив, максимально короткий відеоролик це ми помістили. І в цілому тут було практики, проте більше все ж таки граматики ми більше розбираємо на цих уроках. Ось, також корисна порада, попробуйте написати якісь речення самостійно вдома, використовуючи акузатив, використовуючи займенники, використовуючи Präpositionen, прийменники, а також артиклі, означені, неозначені. Це дуже сильно вам допоможе. Ось, проте, звісно ж, платформа deutwach Individual завжди буде для вас корисним другом. Як на телефоні, так і на комп'ютері можна використовувати. Добре, знову ж таки, дякую вам за урок і до наступних зустрічей. Всім бувайте!